Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри, говоримо про Спасителя, про Господа нашого Ісуса Христа. І минулий раз говорили про ті пророцтва, які є у Біблії про прихід Спасителя. І закінчили пророком Малахією, який говорив про предтечу і про те, що з Месією зійде нова зоря, зоря нової ери, зоря для людства. Говорили про трьох царів, які, які принесуть, чи принесли е, Месії дари. Про зорю, коли ще говоримо, то згадуємо пророка Валаама. Це ми говоримо, можемо знайти розповідь про нього в книзі Числа, двадцять четвертий стих, двадцять четверта глава, сімнадцятий стих. Це якраз вже був той час, коли Ізраїль йшов в ту землю обіцяну. І ось е, Моавський цар Балак е, побачив, що йде величезний народ е, і не мі-, не мав сили е, його зупинити військом, і звернувся до е, такого пророка Валаама, щоб той прокляв ось той народ, і тоді, якщо народ проклятий, то він вже не мав такої сили, і можна було з ним якось воювати. Ось. І три рази, три рази виходив Валаам, щоб проклясти оцей народ ізраїльський, але три рази Господь давав йому на розум, що він не проклинав народ, але його що, благословляв. І тоді той цар Моавський, каже, роз, розгнівався на нього, каже: слухай, я тобі, <laughs> я тобі ніби плачу гроші, я тобі дарунки даю, я тебе закликав, щоб ти той народ прокляв, а, а ти його благословляєш. А тоді цей пророк Валаам, він сказав, е, як я можу його проклинати, коли Господь його сам благословляє? Ось. Але з цього е, уривочка ми можемо зробити ще е, одну таку е, для себе, витягнути таку думку, е, що яке прокляття мало велику силу колись, розумієте? Тобто, як навіть самі царі, самі царі, як вони, е, в яку вагу вони віддавали тому прокляттю. Ми знаємо, ми колись у попередніх передачах ми говорили, е, що прокляття – це звернення до е, злих сил, до демонів, щоб вони е, той народ, одним словом, знищили. Розумієте? А і коли ми оце зрозуміємо, то ми зрозуміємо слова Ісуса Христа, коли Він казав: не проклинайте, а що? А благословляйте. Сьогодні трошки зробимо відступ такий, знаєте, сьогодні йде війна, страшна війна. Кожен день ховаємо героїв. Та, і, звичайно, що е, наші почуття до ворожої армії не є найкращі. Та. Але мусимо знати, що коли ми їх будемо проклинати, то вони будуть прокляті. А що можна чекати від проклятої людини? Діва Марія колись в Фатімі казала, що треба молитися за той нарід. Бо якщо ми за нього не будемо молитися, він буде бичом для всього світу. Що таке бич для всього світу, знаємо. Тобто буде бити цілий світ, буде, буде крутити цілим світом, буде е, колотити цілим світом.
Ось, ось тут якраз бачимо, яка велика мудрість. Не проклинайте, Ісус каже, благословляйте. Бо як будете Його благословляти, то може, може, за Божою волею вони колись ще стануть благословені. Як будемо проклинати, то вони будуть прокляті до другого пришестя Христового. І ось якраз Валаам, бачу, навіть Валаам, оцей пророк, котрий, напевне, знався і, і з тими, і з добрими силами, і, і зі злими силами. Але він ось в тому випадку він послухався Бога. Він каже, я не можу проклинати, бо Бог той народ благословляє. Ми так само, так само є пророцтво, коли народиться Месія, то буде вбито багато дітей. Це пророк Єремія каже в тридцять першій главі, п'ятнадцятий стих. В Рамі чути голос і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішили, бо їх немає. Тут говориться про вбивство якраз оцих вифлеємських дітей, коли Ірод шукав вбити Ісуса Христа, а вбивав всіх дітей до двох років і нижче. Та. Ось, Рахиль – це жінка Якова, котра рахується його жінкою, тому що вона, її згадують, тому що вона була кохана жінка, і від Рахилі в Якова було двоє улюблених синів – Веніамин і Йосиф. Про Йосифа знаємо, знаєте, з історії єгипетської, правда? Ось. Так само є е, в нас е, пророцтва про те, що Месія втече до Єгипту. Це говорить пророк Ісая в дев'ятнадцятому, е, дев'ятнадцятій главі, перший стих. І про те, що повернеться з Єгипту, це говорить пророк Осія в одинадцятій главі, одинадцятий стих. Так, дорогі браття, сестри, такі пророцтва були про прихід Месії.
на світ. Напевне, що це є не повний перелік всіх пророцтв, котрі є в Біблії, та, але такі, в яких ми можемо дослідити те, що, що Господь посилав окремих людей, які називаються пророками, щоб вони сповіщали людству, що прийде на світ Син Божий. Так само сьогодні хотів би ще почати говорити про, що були ще так само пророцтва про особу Месії, як Сина Божого. Ну, перше таке пророцтво про Месію Сина Божого є в Псалмі двадцять сьомому. Тому, знаєте, і дуже добре читати псалми, бо там так само є дуже багато сказано і про Ісуса Христа. І бачимо про особу Месії, і про е, спасіння, і про страждання, і про е, те, що Господь врятує свій народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!